Вітаю всіх гостей, підписників та глядачів каналу Васильовича Пригоди. І з вами я, Васильович. В попередньому відео про насос так вийшло, що про новий насос в мене файл втратився. Ну і просять, десь я дивився, мене тут підписники просять показати про насос, а дружина каже: ти придурок, в тебе два всього-навсього підписника, ти і я. Але то все юмор. Ось я купив такий насос, вже встановив, він в мене вже працює. Forwater GSW15M. І він має вже 1,5 кВт. І 45 метрів він робить підйом. Q максимальне 5400 LH. Розшифрую, підкажу, бо чесно не знаю. Він був гарно упакований ось в таких пінопластових упаковочках. Інструкція є українською мовою. Тут все написано. Інструкцію ми читаємо, коли щось поламаємо. І тут ось є даже, з чого він складається. Будова запчастин насоса. Ось все розписано, що за чим іде. От, різні типи насосів. Є також і електрична схема. Робоча обмотка, пускова, які провода, конденсатор, як що підключається, несправності основні, на що звертати увагу. Ну і тут гарантійні, є на нього гарантія. Ось до мого клапана. Ось до клапана один такий листочок. І ще десь коробочка. Ну що, зараз я вам покажу сам насос. Ось сам насос. Він в мене конденсат, бачите. Єдине, що в нього робочий тиск 3,5 атмосфери. Трошки тут прокапує. Це в мене на двір.
Водичка йде. Все тут на пенопласті він стоїть. Трошки, щоб була якби антивібраційна подушка. І все так він тут працює. Він сам сухенький. Ось такий. Підключення дуже удобне, я вам вже показував в попередньому відео. Автоматика тут набагато краща. Там в тій автоматиці, от коли я, виходить, тільки під'єднавши, не запустив тим флажком, тут такий був флажок, його потрібно було стартувати, щоб він запустився, і потім він вже працює. Але був один недолік, коли десь відключать світло, і в мене треба було його принудительно запускати. То ось я ще не витягнув кабель. Тут ось ця кнопка моя. І я нею замикав контакт і запускав насос. Ось такий насос. Ну, працює він поки справно, він мощніший. Той був 1,1, якщо я не помиляюсь, тут вже 1,5 кВт двигун. Ось такі. Ще поки я не утепляв, бо я на зиму відключаю на двір, перекриваю цим краном, пінопластом все. Ну, якщо я вам потім покажу. Ось такий у мене насос новий встановлений. Forwater. Ну, пише, що Італія, але чесно. Камера в акумуляторі в мене відпрацювала і вона ще в гарному стані. Я перевірив, вона не пробита, вона працює. Ось. Ось такий. Там в мене був хромірований сам корпус насоса. Сказали, що цей кращий, не знаю. Будемо вірити. Ну і новенька автоматика. Ось таке коротеньке відео, це про новий насос. Поки працює, ну, вже десь скільки, бо то відео я знімав вже набагато раніше, він в мене вже, напевно, місяць добрий працює. Ось такі справи.
Що я ще не сказав, цей насос був в комплекті ось ще з таким, скажімо, шнурком, з кабелем, з вилкою, з клемами, тобі ж, якщо без автоматики, чи, ну, точніше, якщо з автоматикою, але тут Багіра вже контролює, але він буде підключатися безпосередньо десь, що є змога в розетку, то в комплект входить ось такий шнурок живлення. Є. Це, скажімо, плюс фірмі. Ну, по виробнику ніде нічого по цьому коду. Ну, мені сказали, що це італіянський, хоча, не знаю, можливо, італіянський. Будемо вірити. Ну що, не забуваємо коментарі писати. Підписуємося на канал ВАСИЛЬОВИЧА Пригоди. З вами був я, Васильович, і мій канал ВАСИЛЬОВИЧА Пригоди. Всім пока.